Вітаю всіх, шановні слухачі Радіо ен ве. Сьогодні продовжуємо наш спеціальний об'єднаний марафон до Дня Незалежності. І е, хочемо поговорити, звісно, про великі перемоги е, України, про те, що е, насправді за ці роки ми багато чого досягнули у різних напрямках. Тому у рамках марафону «Об'єднані незалежності» на Радіо ен ве говоримо з Михайлом Федоровим, міністром цифрової трансформації, про кілька напрямків, де Україна може голосно про себе заявити та вже заявила протягом останнього часу. Михайло, я б хотів би, знаєте, ми з вами говоримо напередодні Дня Незалежності, і у такі моменти хочеться поговорити трохи про перемоги України і, ну, не видумані, не надумані, а існуючі. Я для себе виділив кілька пунктів, за які відповідає Міністерство цифрової трансформації або ж є активним ініціатором цих проєктів. І, напевно, найважливішим і найбільш актуальним моментом будуть дрони та безпілотники. Напевно, невірним, не зовсім чесним буде сказати, що це перша війна дронів, але буде правдиво сказати, що це перша війна дронів настільки потужної інтенсивності і, напевно, одне з перших застосувань саме морських дронів. І, по суті, розроблені за рік морські безпілотники сьогодні стримують весь Чорноморський флот вартістю в мільярди доларів і атакують е, Кримський міст також, знаєте, як монументальна путінська споруда. Розкажіть, будь ласка, про напрацювання України у цьому напрямку, оскільки, знову ж таки, саме Міністерство цифрової трансформації було одним з ініціаторів армії дронів.
Е, да, дійсно, сьогодні взагалі з'явився такий тип дронів, як морські дрони, які досить ефективно працюють, і ми бачимо, що там кораблі, які коштують там десятки, сотні мільйонів доларів, вони дуже часто не можуть нічого протидіяти проти таких дронів. І насправді зараз цей ринок активно розвивається, продовжує розвиватися, з'являються там нові компанії, які виробляють подібний продукт, і ми продовжуємо інвестувати в цей напрямок, продовжуємо його підтримувати, і є досить амбітні цілі, що, що буде далі відбуватися. Тому я не можу там говорити багато деталей, але там хочу сказати, що насправді такий тип, який відкрився для, для, для всіх як морські дрони, зони для зростання є і в інших напрямках, і ми над ними зараз працюємо. Тобто, можливо, несподівано через деякий час з'явиться ще один тип дронів, І він також буде дивувати приємно українців і захищати нашу країну. Тому від технологій, інновацій залежить дуже багато в цій війні, тому що це дійсно війна технологій. Кожного дня там з'являються нові засоби радіоелектронної боротьби, дрони там обходять ці засоби, з'являються якісь нові компоненти, які дозволяють це робити, зв'язок. Ну, тобто кожного дня в режимі реального часу відбувається війна технологій.
А от якщо ми з вами говоримо, знаєте, опісля нашої перемоги ми розробили дрони, наскільки легко буде їх продавати, експортувати, наскільки Україна тут може зайняти свою нішу, ну, в тому, щоб, знаєте, якось цей досвід все-таки монетизувати, на вашу думку?
Да, я думаю, що ми зараз, знаєте, там на початку розвитку на, знаходимося нашої, взагалі на початку створення нашої технологічної історії, незважаючи на те, що сьогодні там вже там біля двохсот компаній, які виробляють Б П Л А, там в тому числі входять сюди і компанії, які виробляють е, е, човни безпілотні, але насправді це тільки початок взагалі розвитку технологічної епохи. Все, е, всі майбутні е, перемоги, вони там зараз створюються, вони зараз в ар енд ді. Дуже багато, ну, є зон для інновацій, де, де ми можемо розвиватися, там по типу, починаючи від систем зв'язку нових, там закінчуючи системами захоплення цілей і до наведення там боєприпасів або дронів. Тобто є багато напрямків, де нам потрібно розвиватися і де ми будемо розвиватися, над чим зараз працюємо. І звичайно, що в першу чергу ми зараз всі з вами об'єднані єдиною метою перемогти Росію на полі бою, а далі будемо вже думати там про те, як будемо розвивати ці технології і експортувати в різні країни світу. Але мені здається, що взагалі після нашої війни, коли ми переможемо Росію, з точки зору безпеку, безпеки багато чого зміниться в світі. І дрони почнуть, по суті, патрулювати повітряний простір і там на кордоні, наприклад, а можливо не тільки на кордоні. З'явиться більше систем для швидкого реагування, з'являться для надання там евакуації або для допомоги Де Ес Ен Ес певні наземні платформи. Тобто, насправді, з точки зору в напрямку безпеки, безпілотні технології, вони будуть займати ключове місце, і це тільки початок цієї нової ери безпеки. І я думаю, що так сталося, що Україна буде одним із лідерів, лідерів в цьому напрямку. Але для цього нам потрібно багато ще пропрацювати, потрібно більше інвестувати в напрямок технологій, тому що тільки коли ти інвестуєш, з'являється і підтримуєш там полісі-мейкінгом, правильним створення умов, створюються компанії, які здатні генерувати інновації. У нас є така перевага над Росією в тому, що ми швидше отримуємо зворотній зв'язок з поля бою. У нас досить швидка комунікація побудована і зі з усіма, в принципі, силами оборони, і дуже швидко циркулює інформація. Це, це, і це надважливо для того, щоб генерувати інновації.
А от скажіть, будь ласка, <clears throat> ви, як людина, яка багато займається дронами, знову ж таки, чимало отримуєте цих дронів за кордону? Нам там ледь не щотижня з'являються новини про те, що там США передали, Швеція, Литва, там ще інші країни. І ви, ну, якби бачите ці дрони, розумієте їх. Наскільки український продукт конкурентний з західними зразками?
Ну, сьогодні ми є конкурентними, тому що у нас є більша кількість дронів по, по всім категоріям, які ми отримуємо. Тобто, тому завдяки кількості ми можемо там переважати, ну, планувати більше місій, більше помилятися, більше тренуватися і так далі. Але є, звичайно, що категорії там по типу, там, наприклад, вормейтів, це польські дрони, їх використовують країни НАТО, які там в напрямку камікадзе до сорока кілометрів, вони там є там суперефективними. І, але у нас вже є п'ять-шість компаній, які там наздоганяють цей продукт. І в наших, там, дивлячись на наші плани розвитку, там через три місяці ми почнемо вже в цій категорії конкурувати активно. Тобто, в принципі, ми зможемо в кожній категорії досягнути результату. Звичайно, що ми використовуємо компоненти, наші виробники використовують компоненти, які там дев'яносто п'ять відсотків не створюються в Україні. Але це питання часу, і потрібно з чогось починати, і саме так розвиваються технології інновації. Ми там аналізували історію Ізраїлю, да, що відбувалося там, що як розвивалися технології там в Південній Кореї, в Сінгапурі. Тобто є певний шлях, який нам потрібно пройти. І це не тільки про е, більше грошей і найкращі умови для створення бізнесу, е, там, це про розвиток науки, е, про розвиток освіти, це про стимулювання та створення певних компонентів всередині країни. То це комплексний підхід, але все починається перше з використання, з потреби і з енергії лідерства, яке впливає на те, що тут буде. Тому перед нами ще великий шлях, але, чесно кажучи, от я дивлюсь на показники, що в цьому році вироблено, закуплено, там дев'яносто відсотків це українські Б П Л А, і я бачу, як зростає ринок. Це неймовірно просто. Тому ми на правильному шляху знаходимося. Я там володію інформацією там по там різним операціям, які відбувалися, відбуваються, і роль дронів, вона стає все більше в плануванні цих операцій.
Скажіть, будь ласка, от ви кажете, зростає кількість виробників, зростає кількість замовлень, і все-таки не може тут обійтися без інвесторів, без приватного капіталу. Не секрет, що Ерік Шмідт, екс-керівник Google, запустив свій акселератор, десять мільйонів власних доларів туди закинув, він взагалі military addicted такий чоловік. Але, ну, якби не одним Еріком Шмідтом. Я впевнений, у вас багато є розмов з приватними якимись інвесторами, фондами, наскільки вони зацікавлені в інвестиціях в defense tech, military tech, можна називати як хочеш, але суть зрозуміла, саме в українські компанії.
Це вже відбувається, і досить позитивно, що в першу чергу починають інвестувати в компанії, які займаються Б П Л А, українські інвестори, тобто українські під, підприємці, які реінвестують кошти з, з інших бізнесів саме в цей напрямок. І це, до речі, досить ефективна така синергія виходить, коли підприємці більш досвідчені, які заробили гроші, які там не вкрали десь їх, а побудували сталі бізнеси, вони починають інвестувати в інноваційні компанії, які займаються Б П Л А, і вони приносять туди свою культуру масштабування. Це, в принципі, це те, на що ми там в першу чергу робимо зараз акцент під час пошуку проєктів. Це проекти, які здатні швидко масштабуватися, тому що нам зараз кількість потрібна. Росіян занадто багато, багато, занадто ем, багато вони там мобілізуються і е, з'являються на нашій території, і нам потрібно їх знищувати технологіями для того, щоб зберігати життя наших воїнів. І тим паче, що це не секрет, боєприпасів постійно не вистачає. І е, в першу чергу я бачу тренд, що українські підприємці починають інвестувати в дронові компанії. Це прям масовий вже такий феномен. Друге, я знаю як мінімум три фонди, які створюються венчурні, які будуть системно інвестувати в тему Military Tech. І я впевнений, що ну, вони ж також об'єднують в навколо цих фондів інших інвесторів з різних країн світу. Там є ще проблемка така певна, бар'єр, скажімо, це не проблема, а просто те, що потрохи там сповільнює рух, це те, що люди, які інвестують в сферу Military Tech, їм важче там використовувати свій капітал, тому що вони потрапляють на різні там радари різних інституцій світових, тому що вони, по суті, займаються воєнними технологіями. Але, да, але все-таки такий тренд певний є, і е, він досить позитивний.
Збройні барони.
І ми бачимо, що зараз дуже багато українців, по суті, стали інвесторами е, мілітарі сфери української, тому що там волонтерські фонди, там те, що ми робимо через United, в човни ж повірили в перші українці. Тобто держава не могла закуповувати е, човни камікадзе, тому що просто їх не існувало як типу, як жанру взагалі. То, і українці повірили, вони зібрали кошти, вони закупили, по суті. Ми зробили операційні речі, щоб це відбулося, і наші спецслужби зробили, щоб проекти почали успішно реалізовуватися. Тобто оця е, синергія інституцій, вона дозволяє отримувати результат. І тому інвестиції в цей сектор будуть збільшуватися, роль продуктів, які створюються в Україні, буде збільшуватися. І зараз ми багато працюємо над освітою, над наукою для того, щоб поєднати е, приватний сектор і науку, і освіту в єдину таку команду, яка, які б могли генерувати інновації, створювати додану вартість, яка буде потрібна там після нашої перемоги також іншим країнам для захисту.
А скажіть, будь ласка, <clears throat> ну ви вже згадали, що українці перші повірили, держава не могла інвестувати. Наскільки загалом у державі, з вашої точки зору, з того, що ви можете говорити, щоб там не образити колег чи ще щось, держава вірить саме у безпілотні технології і готова у них інвестувати, тому що, знаєте, завжди є страх, типу, а давайте зробимо свій танк, чи там давайте зробимо свій винищувач, проект на мільярди доларів, який незрозуміло, коли стане реальним. І от хотілося б знати, чи зможе держава правильно розставити пріоритети, тому що не секрет, що війна ну, не закінчиться тим, що ми переможемо Росію. Нам потрібно обороноздатність будувати на роки вперед, десятиліття вперед.
Дуже класне питання. За останній рік відбулася така тотальна трансформація в цьому напрямку. Зараз там є підтримка від всіх, в принципі, ключових інституцій. Там постійно президент фокусується на Б П Л А, там, наприклад, там постійно це на ставці проговорюється, да, там питання Б П Л А, стан забезпеченості, що ще потрібно зробити, щоб більше виробляти. Там прем'єр-міністр особисто максимально залучений в процес, там міністр фінансів. Тобто ми ж, ну, там всі люди, і, знаєте, там ці, ми щоденно збираємо звіти по всім підрозділам, які забезпечуємо. Тобто програма зараз стала державною, масштабується досить активно. Це там мова йде там про десятки мільярдів гривень і про контракти майже щодня, які вкладаються. Тобто такого темпу ніколи не було в історії України щодо виробництва будь-чого. І е, ці відео ми там, знаєте, відправляємо, як і всі українці, один одному, ми там формуємо певні звіти. Тобто є, створилася певна така культура і розуміння е, доктрини застосування Б П Л А, наскільки важливо захищати власну техніку від ланцетів, що для цього потрібно робити. Ці питання, які ми між собою проговорюємо постійно, це питання, які ми проговорюємо з військовими, це документи, які ми формуємо, е, питання розвитку наших Б П Л А, як створювати більше, які там інновації приносити. Тому сьогодні у всіх є розуміння, що це війна технологій, що дронів потрібно більше, що потрібно більше в це інвестувати. І е, насправді ми досить розігнали за ці там півроку, сім місяців ринок. Ми, по суті, наприкінці грудня створили штаб, е, який відповідає за виробництво Б П Л А. І ось за цей час ми повністю систематизували всі потреби сил оборони, що можуть виробити наші е, виробники, і які в них є проблеми, скільки для цього потрібно грошей. І ми змогли з цього побудувати систему, яка запрацювала, і кожні, кожен день, кожні кілька днів вкладаються контракти, і ви бачите, що ну, ми, ми про це не говоримо публічно, але ви в новинах бачите, що кожного дня щось відбувається з дронами, і це говорить про те, що тенденція правильна.
І щось відбувається, головне, з російською технікою, вона перестає існувати.
Да.
Да, Михайло, про Б П Л А дякую за відповіді, закінчимо. Другий аспект, який би я хотів обговорити, який, по суті, є заслугою міністерства, це цифровізація і, зокрема, Дія. Але не стільки про те, що відбувається всередині країни, а те, що відбувається назовні. За останній рік ми побачили дуже велику зацікавленість і в Європі, і в Африці, власне, напрацюваннями України в сфері діджиталізації. Навіть Естонія, країна, здавалась, лідер у цьому напрямку, тепер працюватиме з Україною.
Розкажіть, як так сталося, що світ хоче вчитись діджиталізації в Україні?
Насправді це сталося досить органічно. Ми продовжуємо бути сфокусованими суто на потребах українців, аналізуючи, які, які послуги українці використовують, що ми можемо фундаментально змінити, зробити реінженеринг процесів, зробити, щоб послуги були реально зручними, щоб держава перетворювалася на сервіс. І фокусуємося найбільш, на найбільш популярних сервісах. Наприклад, зараз працюємо там над е, перереєстрацією авто, да, там і над е, сервісними центрами, зробити так, щоб сервісні центри перетворилися в послугу в Дії, і людям не потрібно було там використовувати бігунків там в цих сервісних центрах там і так далі. А люди почали отримувати якісний сервіс. І ми, нас почали запрошувати на різні конференції, там виступати, ділитися досвідом, і по суті там наша команда почала залучати увагу до Дії з різних країн. Потім, враховуючи, що ми, <clears throat> знаєте, як стартап розвивалися і розвиваємося, тобто нам донори допомагають, фінансують наші проекти, там в тому числі ю ес ей ай ді, це уряд Сполучених Штатів через організацію ю ес ей ай ді, Швейцарія допомагає, там Британія. І таким чином наші партнери, вони по, по суті стали свідками трансформації, яка відбувається від ідеї до результату, до великої кількості користувачів. Ми ж там ще трекаємо задоволеність кожною послугою українцями, тобто наскільки, що нам потрібно покращити, що змінити. Ми ділимося ці, цими показниками з ними також, їм це цікаво, і як умовно соціальним інвесторам. І вони нас почали залучати на власні конференції. От, наприклад, така остання велика була в травні, ми проводили вже разом з ю ес ей ай ді, разом з Візою в Вашингтоні Дія Саміт, і там презентували наші спільні здобутки. І, звичайно, що після цього там деякі країни почали звертатися, тому що коли вони роблять певний такий етап Discovery, вони, ми вивчаємо, що в них, як побудовані процеси, вони вивчають, як ми історію впровадження Дії, вони дивляться, що, в принципі, з точки зору архітектури, безпеки, там, коду, їм Дія ідеально підходить, і тому немає сенсу витрачати там рік або два роки на розробку, краще взяти Дію. Тим паче, що ми ж рухаємося і зараз там вже на фінальній стадії відкриття коду Дії. Тобто ми станемо, по суті, open-source продуктом. І без цього, в принципі, і неможливий нормальний експорт, тому що кожна країна, все-таки ми ж відкриваємо код, і давайте тоді вже на GitLab будемо наш код викладати. Тому ми над цим працюємо. Це великий такий певний бюрократичний процес описання всієї документації, але ми вже на фінальній стадії. Тому зацікавленість є. Я, чесно кажучи, свою команду постійно фокусую на послугах в Україні. Тобто у нас вже навіть там невеличка окрема команда створилася, яка комунікує з іншими країнами.
Але все-таки ми реагуємо на цю зацікавленість, тому що це ж все-таки про бренд нашої країни в світі, да? Щоб люди розуміли, громадяни інших країн, коли вони допомагають Україні, там донатять, коли вони нас підтримують інформаційно під час війни, щоб вони розуміли, що ми створюємо, ми не просто захищаємо весь світ, а ми паралельно ще створюємо якусь додаткову цінність, ми створюємо продукти, які можуть бути корисними, і вони є там прозорими, антикорупційними, і це така цінність.
Скажіть, будь ласка, <clears throat> так чи інакше, ви ще дивитесь на напрацювання в інших країнах. От на ваш, ви, звичайно, зацікавлена сторона, але все ж оцінюю, сподіваємося на об'єктивність. Наскільки от цифрові продукти України є, ну, співставними з тим, що є у західних економіках?
Дивіться, я, я можу максимально об'єктивно оцінити. Я вважаю, що технологія тут, вона вторинна. Первинна все, все-таки це організація роботи і реінженеринг процесів. Це, по суті, бізнес-аналіз і можливість подивитися на послугу як про, на певний процес, який потребує покращення, і, і де, де в центрі стоїть людина. Не всі уряди, там, не всі команди, там, міністерства, там, установи можуть подивитися на громадян як на клієнтів і запитати з точки зору е, споживацької поведінки, а що, що ви хочете, що не так, а і постійно збирати зворотній зв'язок і покращувати сервіс. Я вважаю, що це корінь проблем багатьох держав, і нам ще багато чого варто, багато варто зробити, ще робити і робити насправді. Але це найголовніше, це питання зрозуміти громадян, зрозуміти, які в них проблеми, і як побудувати процес змін в державі, щоб держава перетворилася в сервіс. А технологія, вона в цьому займає невеличкий відсоток. Тобто, ну, можна розроб-, там, інвестувати час, гроші, багато класних розробників. Тобто, це комплексне питання, де технологія вторинна, а первинна – це все-таки фокусування на клієнті і ця культура цифровізації, коли ти думаєш, а як зро-, як зробити краще громадянину. А знаєте, я кажу, що найкраща послуга – це відсутня послуга, щоб її взагалі не було. Тобто потрібно, щоб послуг було менше, щоб держава автоматично обмінювалася інформацією між реєстрами, і громадянин просто іноді е, обирав, що йому направляв державу. Про, наприклад, коли в тебе пенсійний вік, тобі просто приходило сповіщення: ми тебе вітаємо, е, все, ось твоя пенсія. І знаєш, що тобі потрібно зробити? Просто обрати картку, на яку отримувати. А тобі держава навіть пропонує, каже, бачите, давайте на цю картку вам будемо пенсію сплачувати. Ти кажеш, ні, я хочу саме на цю, тому що мені подобається дизайн або там пропозиції по відсоткам цієї картки. Ось як повинна працювати держава. І тоді вона повинна бути непомітною, вона, ну, як сервіс, да, для людей. І це найкраща цифрова держава. І до цього ми, цього ми прагнемо і хочемо це зробити. І робимо, в принципі.
Якщо ще закінчувати, власне, цифровою державою, останнє питання, знаєте, все ж таки не секрет, що Україна раніше не дуже опікувалася своєю кібербезпекою, тепер ми велика цифрова держава, знову ж таки, в Дії дев'ятнадцять з половиною мільйонів користувачів, чимало інформації онлайн. Тут у нас поряд з дроновою війною і з війною звичною нам раніше, і кібервійна. Наскільки Україна за ці роки просунулася у власному захисті, можливо, і у власному, власних можливостях нападати на ворога, які у нас напрацювання в цьому напрямку?
Ми продовжуємо дбати про безпеку і даних, і, і архітектури всієї цифрової держави, яка побудована, тобто постійно там покращуємо певні правила, правила адміністрування базових реєстрів, де зберігається інформація, робимо постійні аудити, у нас там є проекти з міжнародними партнерами, там ю ес ей ді нам також допомагає, фінансує постійно, є великий кіберпроект, ми робимо аудити, ми, наприклад, там може дивно, але після навіть вторгнення там вийшли велику фазу там технологічного аудиту дії для того, щоб ну там рухатися згідно з нашим планом і там не відставати технологічно в напрямку безпеки. Тобто ми, для нас це там базове питання є. І пам'ятаєте, ми навіть там bug bounty робили, де гроші там виплачували білим хакерам. У нас є власна red team, яка постійно атакує дію, тобто ми аналізуємо, що може робити ворог. Плюс, звичайно, ми там створили ай ті-армію, і яка там об'єднує і спецслужби, і волонтерські рухи, і окремо у кожної спецслужби є свої команди, з якими ми ко- координуємося. Тобто у нас є великий потенціал, який зараз працює проти там Росії, ворога, і досить ефективно. Тому що сьогодні, якщо дивитися там на домени, де відбувається війна, це не тільки там повітря, земля, вода, це також інформаційний простір, де інформація дуже впливає на те, що відбувається. Тобто якась кіберрозвідка певна, певні злами можуть дати інформацію про транспортування зброї на території Росії. Це дає можливість потім спецслужбам певні операції планувати. Ну, це як приклад. Таких може бути багато різних і є багато різних ситуацій, як інформація, здобута в Росії, допомагає планувати більш масштабні операції. Це не питання покласти сайт і написати про це пост. Це питання про те, як отримати інформацію, як цю інформацію поєднати з іншою інформацією і спланувати якусь комбіновану операцію.
Михайло, дякуємо дуже, що знайшли час поспілкуватися. Бажаємо вам і подальших здобутків.
Дякую.
Нагадаю нашим слухачам, з нами на зв'язку був Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації. Ми з ним говорили про досягнення України в кількох, насправді, важливих сферах. Зараз, після перерви на новини, повертаємося до нашого марафону. Це марафон об'єднані незалежності на Радіо ен ве, та продовжуємо говорити на цей раз про економіку України. Не перемикайтесь.